У 2002-му стався ще один гучний скандал, вже міжнародного рівня, який ще болючіше вдарив по іміджу України. США звинуватили Україну у поставках військового обладнання до Іраку. Мова йшла про станції радіотехнічної розвідки «Кольчуга». Аудіозаписи, на яких Кучма нібито особисто доручає передати Іраку станції, американцям передав Микола Мельниченко, той самий колишній охоронець Кучми, який записав і розмову про Гонгадзе. У відповідь Америка заморозила фіндопомогу Україні на 54 мільярди доларів і пригрозила санкціями, якщо факт співпраці з Іраком буде підтверджено. Не підтвердилося. В обох скандалах Кучма звинувачував російські спецслужби. І хоча його провину ні у справі Гонгадзе, ні у справі з Кольчугою не було доведено, це мало серйозні наслідки для всієї України.